Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо. Для вас працюють Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Днями ми згадували про початок першої радянсько-української війни, важливу віху у боротьбі за незалежність Української Народної Республіки. Протистояння розпочалося наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року між українським урядом та більшовиками, що захопили владу в Росії. На той час Центральна Рада проголосила автономію України, але більшовики не визнавали легітимність українського уряду і прагнули повернути контроль над українськими землями.
Перші бої розпочалися вже в грудні сімнадцятого року, коли червоногвардійці під командуванням Володимира Антонова-Овсієнка вступили на територію України. Війська Центральної Ради здобули кілька важливих перемог, а наприкінці грудня відкинули більшовиків, хоча бойові дії не припинилися. В лютому вісімнадцятого року в війну вступив австро-німецький блок, і з його допомогою українська армія здійснила контрнаступ і відвоювала додаткові території на півдні та сході України. Війна формально завершилася в червні вісімнадцятого року підписанням мирної угоди між українською державою та більшовиками. Проте цей мир протривав недовго. Більшовицька Росія не відмовилася від претензій на українські землі.
Як російська пропаганда викривлює події національно-визвольної боротьби українців столітньої давнини? Тут ми можемо згадати і байки про австрійський генштаб, який нібито придумав Україну, і про так званий український сепаратизм, мається на увазі бажання українців відділитися від кількох імперій і об'єднатися у власній державі, і міфи про трагічні сторінки, як, наприклад, бій під Крутами. Що говорить історична російська пропаганда і якої думки думка сучасних українських істориків? Про це все ми розпитали в історикині Яни Пастухової.
Почнімо з того, що, на думку російської пропаганди, Австро-Угорщина та Німеччина штучно фінансували так званий сепаратизм в Україні на початку ХХ сторіччя. Деякі російські історики стверджують, що це стало приводом начебто нав'язування українцям думки, що вони не є росіянами чи малоросіянами, а є окремою нацією. Це послужило й начебто подіям Першої радянсько-української війни, яку російські історики називають в лапках громадянською війною. Якою насправді була роль Троїстого Союзу, противника розколотої Російської імперії в Першій світовій війні в українському питанні? І зрештою, звідки взялися байки про так званий австрійський генштаб, який, за твердженням росіян, начебто придумав Україну? Хіба до Першої світової не було українців? Відповідає Яна Пастухова.
Для того, щоб нам зрозуміти про вплив взагалі Австро-Угорщини на формування українськості, необхідно трошки зробити крок назад для того, щоб поглянути, в якому становищі взагалі перебували українські землі на початку двадцятого століття. Тобто частина була підпорядкована Російській імперії, це гегемон, який намагається повністю придушити будь-які національні виступи. Ми можемо прослідкувати послідовно політику, яка знищувала українськість, українські якісь прояви, це і заборони української мови, заборони культурної діяльності в Україні. Натомість на територіях підконтрольних Австро-Угорській імперії в цей момент відбуваються деякі послаблення. Це пов'язано з тяглістю історичного процесу, зокрема те, що на території Австро-Угорської імперії проходила весна народів, там відбулася певна демократизація і послаблення таких більш авторитарних течій. І тому на територіях Австро-Угорщини було українцям просто легше себе проявити, формувати от такі якісь українські риси на територіях підконтрольних Австро-Угорщині, зокрема там на Галичині досить важливі відбувалися проукраїнські процеси. А формування цього є міфологеми про австрійський генштаб – це взагалі прикольна історія, тому що чомусь російська пропаганда не дивиться на те, що формування України як держави, як окремішності якоїсь від Російської імперії починається набагато раніше, ніж сформувався австрійський генштаб і тому подібні структури. Зокрема, за твердженням Ярослава Грицака, українцями ідентифікують себе ще козаки в сімнадцятому столітті. Далі формування української нації ми можемо простежити, наприклад, вже на початку двадцятого століття в творах Михайла Грушевського, який пише багатотомну працю «Історія України Руси», виокремлює її як окрему націю. Тому використання Австро-Угорщини в такому військово-політичному союзі на початку двадцятого століття, в період Першої світової війни, це вимушений крок, на який була змушена піти молода українська держава, Українська Народна Республіка, по принципу краще поганий мир, ніж хороша війна, тому що вибирати між союзниками, які могли б реально допомогти Україні в період Першої російсько-української війни, найбільш активним ворогом, який міг би протистояти Російській імперії, більшовицькій Росії на той час, була саме Австро-Угорщина і Німеччина в коаліції з нею, які потребували продовольчих ресурсів, і українська держава могла забезпечити. Звісно, це був помилковий крок в історичному розрізі в подальшому. Нам дуже легко судити з погляду двадцять першого століття. Але на той момент це був єдино можливий вихід, тому що союзники, які воювали проти Австро-Угорщини і Німеччини, такі як Великобританія і США, ну, явно вони були не зацікавлені в якимось втручанням на територію України. Тому вибір такого союзника зумовлений просто геополітичним становищем і наявними взагалі контактами з іноземними державами.
Одним із поширених міфів є те, що перша більшовицька українська війна була неоголошеною. На думку росіян, її варто розцінювати як внутрішній конфлікт між більшовицькими радами та буржуазною Українською центральною радою. В чому хибність такої думки? Чому сучасні історики впевнені в тому, що це був саме міждержавний воєнний конфлікт, тобто напад Росії на Україну, пояснює Яна Пастухова.
До початку військових дій Україна була окремою самостійною, самостійним державним утворенням. Але тут В період Першої російсько-української війни випробовується не дуже приємна конструкція, яку ми побачимо у дві тисячі чотирнадцятому році. Слідкуємо за роками. В Києві існує Українська Народна Республіка, яка очолюється Центральною Радою України і має соціалістично-демократичні засади. Натомість в Харкові більшовики створюють Українську Народну Радянську Республіку або Республіку Рад і таким чином формують квазі-українське державне утворення. Відбувається акт агресії радянської України до Української Народної Республіки, і таким чином на міжнародній арені відбувається конфлікт двох українських республік. Але є одне але. Українська Радянська Республіка офіційно запитує допомогу у Петрограда для того, щоб боротися з буржуазною Центральною Радою. Тобто створюється квазі-народна республіка, яку підтримують більшовики за запитом самих же більшовиків. І тому говорити, що цей конфлікт був неоголошеним і виставляти це як громадянською війною, ну, це те саме говорити, що події чотирнадцятого року на Донбасі – це також громадянська війна. Особливо варто зазначити, що після закінчення першої фази конфлікту, коли австро-угорські німецькі війська допомогли відтіснити більшовиків, було підписано мирний договір між У Н Р та Російською Республікою про завершення бойових дій і встановлення кордонів між цими двома державними утвореннями. Тобто постфактум виявляється, що все ж таки це була міждержавна війна, а от чомусь під час оголошення це була війна громадянська. Тут важливо зазначити, що більшовицька Росія – це взагалі приклад тотального недотримання міжнародного права, його ігнорування і так далі. Хоча вони зазначали, вони не є правонаступницями Російської імперії, але вони ж мали б взяти на себе виконання хоча б гуманітарних конвенцій. Натомість жодних таких дій з боку більшовицької Росії немає і не було, і ми бачимо цю тяглість і до сьогодні.
Варто згадати і триста юнаків у битві під Крутами в січні вісімнадцятого року, яких начебто кинули на призволяще, і вони загинули через начебто непоміркованість дій військового командування та українського уряду. Чи можна вважати цей епізод війни провалом та безпорадністю У Н Р у протистоянні з більшовиками, говорить Яна Пастухова.
Робимо знову ж таки крок назад для того, щоб усвідомити, які реалії існували на той час у Українській Народній Республіці і яким взагалі було українське військо, і чи могла Українська Центральна Рада запропонувати військо, яке було професійним і могло стояти стіною перед цими студентами і не допустити цієї трагедії. На жаль, тут ми маємо зазначити такий негативний нюанс в існуванні Української Центральної Ради, що в складі Генерального секретаріату, який на той час був виконавчим органом, не було єдності щодо того, як мають виглядати війська української держави. Ми маємо два протиборчі табори, один із яких очолював Симон Петлюра, який виступав за створення регулярної армії на основі тих військових формувань, які брали участь в Першій світовій війні і були українськими. І другий табір очолював Володимир Винниченко, який стояв на позиціях соціалізму і того, що армія має бути добровільною і комплектуватись на міліцейській основі. І якщо ми звертаємося до дат, то Битва під Крутами відбувається двадцять дев'ятого — тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а формування української армії розпочинається лише наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого, тобто тридцять першого грудня перемогу отримує Винниченко і призначає свого ставленика Польща, який не був військовим взагалі за своєю професією як керівника військового спрямування в Генеральному секретаріаті. восьмого січня Генеральний секретаріат приймає постанову про створення народної армії на добровільних засадах, засадах міліційної форми комплектування. І лише шістнадцятого січня цей закон було затверджено Малою Радою. Тобто від моменту взагалі формування Збройних сил наказом шістнадцятого січня до самої битви під Крутами двадцять дев'ятого — тридцятого січня, ну, минає два тижні буквально. Сформувати нормальні збройні сили неможливо. Ми можемо лише уявити, що це були військові формування без нормального командування, без е, нормативно-правової бази, яка б визначала, як діяти, тобто це так звані польові бойові устави. Ці люди були абсолютно втомлені Першою світовою війною, і проблема дисципліни, звісно, існувала, тому що багато хто хотів повернутися додому і не воювати. Ще однією проблемою, яка є, це різниця посилів. Більшовики закладали думку військовим звільнення, найшвидше звільнення від тягот військової служби, і хто був ніким, той стане всім. Тобто використання юнаків в цей період це було, на жаль, вимушеним, тому що юнаки на запалі, на розумінні того, що вони захищають, проти кого вони, власне, виступають, це було більш реалістичним, ніж закликати ті війська, які були вже на фронті в четвертий рік. Також військове керівництво не оцінило реальних загроз і направило на станцію Бахмуч курсантів і студентів, в тому числі, які зовсім були добровільцями і не були екіпіровані для бою, на цю частину фронту, оскільки вважали її безпечною. Тобто знову помилка. На жаль, ми маємо визнати, що це ряд помилок, які закладалися в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, призвели до цієї трагедії. Чи можна це назвати безпорадністю? Ні, не можна, тому що ми бачимо далі активну протидію більшовицьким військам на території України і, в принципі, вигнання їх з України.
Ми почули коментарі історикині Яни Пастухової. Зауважу, що ці події, українська перемога в першій більшовицько-українській війні і подальший розвиток відносин з Росією, нова агресія – це уроки, які є актуальними для нас і сьогодні в умовах сучасної боротьби за нашу незалежність та територіальну цілісність. Тож, друзі, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми розвінчуємо російські міфи та пропаганду.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.